Запуск Trump Coin та інавгурація нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа – це дві найпопулярніші теми на зараз, про які ми поговоримо і в цьому відео. Де та як купити Trump Coin та чи варто це робити, якщо ви не купили його раніше, а також в другій половині відео подивимося, як інавгурація до цього впливала на криптовалютний ринок, а саме на біткоін та альткоїни. Прямо зараз можете ставити лайк, і ми будемо починати. Саме ця новина сколихнула весь криптовалютний і не тільки світ, а саме запуск Дональдом Трампом свого мемкоїна під назвою Трамп, про що він написав в мережі X або Twitter. Цей допис набрав вже приблизно 74 мільйони переглядів, і це тільки в цій мережі. Як ми бачимо, якщо ми відкриємо саме CoinMarketCap, подивимось розміщення альткоїнів, а точніше криптовалюти за величиною, ця монетка вже займає 15-ту сходинку серед найбільших криптовалют в світі, і це буквально за півтора дні. Ще вчора вона була на 100-му місці, сьогодні вона вже виросла ще на 200% і, відповідно, піднялась на 15 місце. Як ви бачите, перший в списку, звісно ж, біткоін, другий – це ефір, і на 15-й сходинці розміщається саме Official Trump і монетка Trump з капіталізацією орієнтовно 14 мільярдів доларів. Чи продовжить вона свій ріст, чи варто її купляти, я розкажу трошки згодом. Далі ми подивимося, як саме ця новина вплинула загалом на криптовалютний ринок. Як ми бачимо, почались дуже суттєві відтоки, весь в основному ринок він почервонів. Це означає, що більшість альткоїнів, саме альткоїнів, падає через те, що люди вирішили продати свою криптовалюту і, скоріше за все, перекласти саме в монетку Трамп, тобто купити саме цю криптовалюту. Бенефіціарами саме цієї новини є, звісно ж, в першу чергу альткоін Solana. Так, саме на блокчейні цього альткоїну була запущена монетка Trump, так, і відповідно через це саме майже весь сектор Solana він зростає, і в першу чергу зростає саме основний альткоін цього сектору, саме монетка Solana. Як ви можете побачити, на тепловій карті найбільші альткоїни, саме ефір і Ripple, вони знижуються на 4 і 5% відповідно. Біткоін, як головна криптовалюта, залишається приблизно по ціні 105 тисяч доларів, для цієї монетки майже незмінно. Як ви бачите, небагато альткоїнів ростуть наразі. Наразі бачимо, що в основному, в принципі, на криптовалютному ринку сьогодні зростає саме монетка Трамп, яка вже має ціну 70 доларів. Особливо ця монетка виросла після того, як вона потрапила на найбільшу в світі криптовалютну біржу Binance з 27 доларів. Вона буквально за декілька годин виросла до 77 доларів і приблизно зараз знаходиться в одному торговому діапазоні.
торгується приблизно в, як я сказав, діапазоні 60-70 доларів. Якщо ви хочете придбати цю або іншу криптовалюту, то за посиланням в описі до цього відео буде посилання саме на цю біржу. Як я сказав, це найбільша та біржа, особисто якою я користуюся, так, ви можете придбати тут цю монетку Trump Coin, а також зараз в підказках у вас з'явиться відео про те, як зареєструватись на цій біржі та купляти криптовалюту, якщо ви не знаєте ще, як це робити. Зараз я вам скажу особисто свою думку про монетку Trump та чи буду я її купляти. Друзі, я не буду купляти цю монетку, тому що це не відповідає моїй торговій та відповідно інвестиційній стратегії, а те, що нема в моїх правилах, так, те я не роблю. Наприклад, в правилах дорожнього руху є те, що ми завжди пересуваємось по правій смузі, так, і на зустрічну смугу ми не виїжджаємо, якщо немає відповідної розмітки. Так і має бути в ваших правилах торгівлі та інвестування. Якщо щось не підпадає під вашу стратегію, ви не маєте це робити, тому що довгостроково, якщо ви будете порушувати свої правила, які ж ви самі придумали, відповідно, ви можете втратити весь капітал. Тому я буду слухати своїх правил, тому що це, знову ж таки, не співпадає з моєю стратегією. Звісно, ця монетка може ще вирости на, наприклад, інавгурації, і як це впливає на криптовалютний ринок, ми з вами поговоримо згодом. Звісно, ця криптовалюта може досягти і 100, і 200 доларів, так, але я цього робити не буду, і я можу вам порадити це також не робити, так, як би діяв особисто я, я вам покажу на прикладі інших свіжих монеток. Я вам покажу зараз стратегію, якою ви можете користуватись на свіжих альткоїнах, так, тому що ця стратегія є вже більш-менш перевіреною і відкатаною. Наприклад, я вам покажу монетку, давайте подивимось на монетку WorldCoin, так. Відкриємо графік цієї криптовалюти, приберемо зайве і ми подивимось, що загалом трапляється після лістингу певної криптовалюти, тобто після потрапляння певної криптовалюти на біржу. Так, якщо ми подивимось на графік саме цієї монетки, ми бачимо, що лістинг відбувся тут, і після цього одразу суттєвого росту не відбулося. Як я сказав, монетка Trump, так, вона може вирости, наприклад, ще до 100 доларів, але рано чи пізно ми побачимо з вами якусь певну корекцію, так, певне падіння ціни. Для свіжих альткоїнів притаманна корекція на 40-60%. І саме в цьому діапазоні, якщо б ви хотіли купити цю криптовалюту, хоча це зараз наразі дуже спекулятивно, то ви можете її придбати, наприклад, на 1% вашого капіталу. І це не буде дуже для вас ризиковано, але це хоча б якась стратегія, яку ви можете приміняти. Після цього, як ви бачите, монетка WorldCoin виросла в ціні доволі суттєво. Наприклад, якщо ми подивимось на той самий популярний Notcoin, так, тут була інша Тут була трошки інша схема, якщо можна так сказати. Після лістингу ця монетка впала на 40% і виросла одразу, але виросла з моменту лістинга приблизно через півтора-два тижні на 280%, але, як я і сказав, все одно впала на 60-70%, де ви могли придбати цю криптовалюту і заробити її на її рості, звісно, не 1000%, не 2000%, як багато людей очікували, а саме 69-70%, що теж досить гарний результат. Тут буквально ріст відбувся за 3 дні. Якщо ми зараз з вами перейдемо безпосередньо на саму монетку Trump, я вам покажу, як це може виглядати. Наприклад, завтра на інаугурації ця монетка росте ще умовно на 50-100%. Нам це не важливо, нам важливо дочекатись формування певного максимуму ціни, від якого ми з вами відміряємо 50-60%, після чого, якщо б ви хотіли придбати цю монетку, ви можете інвестувати в неї, наприклад, пів відсотка вашого капіталу або 1% вашого капіталу, для того, щоб це не було суттєвою сумою для вас. І після цього ми вже з вами можемо очікувати якийсь відскок, як я показував на монетці WorldCoin, після цього вона виросла на 1000%, Notcoin виріс приблизно на 70%. Тобто ці приклади ви можете самостійно дослідити на графіку з саме свіжими монетками, які нещодавно потрапили на біржу. Саме такою монеткою і є ця монетка Trump. Якщо ця порада для вас корисна, можете одразу поставити лайк під цим відео, а також написати в коментарях, по якій ціні ви купили монетку Trump та скільки вже встигли заробити. Я думаю, що через місяць ми запишемо повторний огляд ринку з цією монеткою, і ви так само зможете поділитися своїми результатами, які ви отримаєте вже через місяць. А також можете підписатися на мій Telegram-канал за посиланням в описі до цього відео. Тут я надсилаю свої думки по ринку, актуальну аналітику, а також роблю важливі анонси. Також в закріплених повідомленнях ви можете отримати 12 торгових систем, які безкоштовні для підписників та глядачів мого каналу. Переходьте в Telegram-канал, підписуйтесь, а також користуйтесь тими торговими стратегіями, які тут доступні для всіх глядачів і підписників мого каналу. Тож, де та як купити цю криптовалюту? Ви можете це зробити на біржі Binance, посилання є в описі до цього відео, а також зараз у вас з'явиться в підказках інструкція про те, як зареєструватись на цій біржі, а також купити вашу першу криптовалюту. Це може бути Trump або взагалі будь-яка криптовалюта, яка доступна на цій біржі. Як я і сказав, особисто я цього робити не буду, тому що це не співпадає з моєю торговою та інвестиційною стратегією. Так, звісно, ця монетка може вирости в ціні, але слідувати стратегії, друзі, воно набагато важливіше, тим паче, що за 5 років на криптовалютному ринку я бачив дуже багато хайп-проєктів, на якому люди як могли дуже багато заробити в моменті, а тоді втратити ще більше, ніж вони навіть вклали. Тому слідувати вашій торговій стратегії – це основа заробітку на будь-якому ринку, не тільки криптовалютному. В принципі, на цьому каналі я дуже багато розказую про різні торгові стратегії, які ви можете використовувати і ви, тому можете прямо зараз підписатись. А ми переходимо до наступної теми, а саме як інавгурація Дональда Трампа, нового президента Сполучених Штатів Америки, може вплинути на криптовалютний ринок. Подивимось на історію. Для вас, друзі, я взяв два графіки. Це графік S&P 500, на якому відмітив 5 останніх, точніше, так, 5 останніх інавгурацій. Це остання інавгурація Джозефа Байдена, перед цим дві інавгурація Трампа, дві інавгурації Барака Обами та дві інавгурації Джорджа Буша молодшого. Так, зараз ми подивимося, як це загалом впливало на фінансові ринки. Статистично, я збирав статистику для моєї закритої спільноти cryptonite Prime, і в середньому за останні 20 інавгурацій, приблизно за перший рік після інавгурації, фінансові ринки, а саме S&P 500, росте приблизно на 20% у більшості випадків, тобто більше ніж в 70% випадків. Єдине, що з тих випадків, які я показав вам зараз на графіку, давайте приближу, якщо ми подивимось детальніше з 2001 року, не пощастило найбільше Джорджу Бушу молодшому в його першу інавгурацію. Після того, як ви знаєте, в 2000-2001 почалась криза доткомів, після чого фінансові ринки падали приблизно півроку рік, так, але, як ви бачите, ця корекція сталася після росту S&P 500 на рекордні на той час 259% за декілька років, після чого сталася невелика корекція, і, мабуть, це єдиний, скажімо так, єдиний кейс, коли після інавгурації було таке суттєве, в принципі, падіння, так, саме в 21 сторіччі. Далі була друга інавгурація вже за 4 роки, так само 20 січня. В 2005 році була друга інавгурація Джорджа Буша, і після цього ми бачили якесь локальне падіння на 2%, і після цього ріст на 33% до максимумів ціни саме індексу S&P 500. А, до речі, друзі, якщо ви не знаєте, що таке індекс S&P 500, це індекс, який включає в себе 500 найбільших компаній Сполучених Штатів Америки і є індикатором здоров'я всіх фінансових ринків. Тому якщо S&P 500 росте, то, в принципі, все з фінансовими ринками добре, в тому числі і з криптовалютним ринком, тому що якщо S&P 500 зростає, то і біткоін та інші криптовалюти ростуть. Так, тобто на це дуже важливо звертати увагу, саме тому ми і дивимося на графік S&P 500. Далі, під час першої інавгурації Барака Обами, після цього за декілька тижнів ціна впала приблизно на 20%. Це була кінець кризи, саме будівельної кризи, так, кризи нерухомості в Сполучених Штатах Америки, 2008-2009 рік. Я думаю, ви всі бачили фільм «Гра на пониження», саме про це був фільм з Бредом Пітом та багатьма іншими відомими, скажімо так, акторами, зірками. Цей фільм, звісно, не передає повноту, максимальну повноту фінансових ринків та як все відбувається, але там була описана саме ця історія кризи саме нерухомості в Сполучених Штатах Америки. Після цього, як ми бачимо, до максимумів, до наступної інавгурації вже Дональда Трампа, точніше до другої інавгурації Барака Обами, індекс S&P 500 виріс приблизно на 73%, хоча локально за перші тижні він впав на 22% і досить швидко відновився до плюс 40%. Після другої інавгурації не було навіть ніякого Барака Обами, не було ніякого відкату ціни, був ріст на 42%. Після чого була інавгурація Дональда Трампа в 2017 році, так само 20 січня, і зразу індекс виріс приблизно на 26%, буквально за перший рік, тобто тут не було навіть якогось суттєвого відкату, тобто падіння ціни навіть на 5-10% одразу відбувся ріст. Після цього була інавгурація, знову ж таки, Джозефа Байдена в 2021 році, індекс S&P 500 тоді впав через кілька тижнів на мінус 1,5% і до максимуму виріс на плюс 27%. 20 січня, як ви знаєте, відбувається інавгурація президента Дональда Трампа, і після цього ми подивимося, як це вплине на фінансові ринки, але історично ми з вами бачимо, що це доволі позитивно впливає саме на індекс S&P 500, від якого вже залежать всі інші фінансові ринки, в тому числі криптовалютні. Для того, щоб зрозуміти, як інавгурація впливає саме на криптовалютний ринок та що трапляється з біткоїном та з альткоїнами після інавгурації, я для вас виділив ці два кейси, а саме інавгурація Джозефа Байдена у 2021 році та інавгурація Дональда Трампа у 2017 році. Інавгурацію 2013 року чи 2009 року, коли вже був біткоін, ми не можемо брати для цієї вибірки, тому що тоді ціна біткоїна була ще в районі 5-50 доларів, і ця інформація про саме ті інавгурації та вплив на ціну криптовалют була б для нас, скажімо так, нерепрезентативна. Давайте почнемо з саме інаугурації Дональда Трампа 20 січня 2017 року. Як ви бачите, після цього графік, точніше ціна головної криптовалюти виросла приблизно на 50%, але зважайте на те, що на той момент ціна біткоїна була в районі 904 долари. Після чого вже за кілька місяців вона впала на мінус 30%, і біткоін продовжив свій вже, скажімо так, своє бичаче ралі, свій бичачий ринок до тодішніх максимумів по ціні орієнтовно 19 700 доларів. Він виріс на той час на 2000%. Як я і казав в попередніх відео, зараз біткоін, цілі по біткоїну це орієнтовно 140-180 тисяч доларів. І це показують наші стратегії, наші індикатори, які, як я і сказав, доступні для вас в моєму телеграм-каналі. Можете туди перейти за посиланням в описі до цього відео та в закріплених повідомленнях їх знайти. Обов'язково подивіться інструкцію по використанню для того, щоб ви зрозуміли, як ними користуватись найбільш ефективно. Друга Другий кейс – це інавгурація Джозефа Байдена у 2021 році, після чого криптовалютний ринок виріс з того моменту на плюс 80%, але зважайте на те, що в перші дні, можна сказати, біткоін впав на мінус 20%, так, і тільки після цього вже почався доволі суттєвий ріст. Тобто вибірка у нас невелика, 2 з 2 кейсів, можна сказати, але виходячи з того, що досі біткоін знаходиться в бичачому ринку, тобто він зараз в третьому фінальному році росту, третьому з трьох, так, то ми очікуємо від криптовалютного ринку доволі суттєвого росту. Але не можна приймати свої якісь рішення на основі, основуючись тільки на вибірці, скажімо так, на тому, що траплялось після того, як вибирали певного президента. Так? Не можна на цьому основувати вашу торгову стратегію. Ваша торгова стратегія має бути чітка. На прикладі ви можете зараз бачити на графіку мою торгову стратегію Everest, і у неї є чіткі сигнали на купівлю та продаж криптовалюти. Так, вона використовує дані, які бере з ринку, і відповідно дає мені та учасникам моєї закритої спільноти такі сигнали. Так, і незважаючи на те, хто буде обраний президентом чи хто був обраний президентом, вона показує сигнали на купівлю. Приблизно 65-70% сигналів цієї торгової стратегії є прибутковими. Наприклад, вперше в цьому циклі росту, який вже триває більше 2 років, вперше ми купляли біткоін саме по 17 тисяч доларів. Ця стратегія принесла 538% за останні 2 роки, а також у нас є окрема стратегія, яка називається Радар, яка принесла плюс 1000% за той самий період, тобто за останні 2 роки. Окрім цих двох стратегій, ви також можете отримати мої особисті сигнали по альткоїнам, які я даю в закритій спільноті cryptonite Prime. Тобто, окрім сигналів по біткоїну, ви можете також отримати сигнали для формування, скажімо так, рекомендації для формування свого інвестиційного портфелю. Якщо ви не знаєте, як купляти криптовалюту, як формувати свій криптовалютний портфель, то для цього у нас є окрема секція інструкції, де є всі детальні покрокові рекомендації, як це робити успішно та максимально ефективно використовувати нашу спільноту, нашу закриту спільноту cryptonite Prime. А також у нас є закритий чат, в якому ми спілкуємось з усіма учасниками нашої закритої спільноти, обмінюємось думками. Звісно, всі найкращі розробки та свіжу аналітику отримують саме учасники моєї закритої спільноти. Тож, якщо ви хочете отримати такі рекомендації на купівлю біткоїна та альткоїнів, також мати доступ безпосередньо до аналітики, яку я даю учасникам нашої закритої спільноти, яких вже більше 150, то вам треба за посиланням в описі до цього відео написати моїй команді, вам дадуть всі актуальні інструкції, відгуки, статистику, або одразу ви можете приєднатись до моєї закритої спільноти, поговоривши з командою. Зробіть це зараз. Тож, що очікувати від ціни криптовалют після інавгурації? Ми з вами бачимо, що в останніх двох випадках був доволі суттєвий ріст. Тут ріст був приблизно на 2000% після інавгурації Трампа.
в 2017 році, але пам'ятайте, що тоді ціна біткоїна була орієнтовно 900 тисяч доларів, що в принципі в 100 разів менше, ніж ціна біткоїна є зараз. А також після інаугурації Джозефа Байдена було падіння на 17%. Так? Тобто багато з вас, як ті, хто куплять криптовалюту зараз, можуть не витримати такого падіння. Але, звісно, після цього був ріст. Ця вибірка з двох прикладів не є репрезентативною, тобто ми її не можемо використовувати для стратегії, тому що для чіткої торгової стратегії треба хоча б 50, а краще 100 повторювань, 100 випадків для того, щоб ми могли оцінити статистику. Але історично, якщо ми подивимося все-таки і на графік, на індекс S&P 500, ми бачимо, що в перший рік після інавгурації, як я і казав, статистично саме S&P 500 росте на 20%, і знову ж таки це позитивно впливало і на головну криптовалюту, як і на альткоїни. Як ви знаєте, якщо біткоін росте, то і ростуть альткоїни. Тож, якщо з'являться нові можливості для купівлі, я про це вам обов'язково розкажу на цьому YouTube-каналі та в Telegram-каналі, як я і казав, коли ціна біткоїна була ще по 69 тисяч доларів. А прямо зараз можете подивитись це відео, мій закритий майстер-клас, в якому розказав про різні способи заробітку на криптовалютному ринку, а також більш детально розказав про особисто свою стратегію. Я впевнений, це відео буде для вас зараз дуже корисне та актуальне, тому подивіться його прямо зараз. Дякую за перегляд.